Як зробити зациклену схему для титану в GregTech п'ять? Зараз вам все поясню. В хевешному хімреакторі об'єднуємо хлор, карбон і рутил для отримання титан-тетрахлориду і карбон-моноксиду, тобто С О. Титан-тетрахлорид об'єднуємо з магнієм в домінці для отримання вже чистого титану і магній хлориду, який нам потрібно очистити. Карбон-моноксид можна розкладати в електролізері назад для отримання карбону і халявного оксигену. А вже звичайний титан охолодуєте до нормальної температури в вакуумному морозильнику на п'ятсот дванадцять. Магній хлорид об'єднуємо з натрієм в реакторі H V для отримання чистого магнію із солі, яка буде в свою чергу розкладатися в електролізері на натрій і хлор, повертаючись в свої власні хімреактори. Таким чином, схема зациклена на всі ресурси, крім рутилу, який вам залишається лише підкидувати. Всім пока!